Намасте, любі друзі! Я Yuliia Leliakova, ваша інструкторка з хатха-йоги, і сьогодні я запрошую вас на релаксаційну медитативну практику, практику заспокоєння, любові та прийняття. Отже, ляжте зручно на спину, займіть комфортне положення, дозвольте вашому тілу віднайти положення спокою. Відчуйте, як поверхня підлоги підтримує вас. Якщо потрібно, трохи скоригуйте положення, щоб було комфортно всім частинам вашого тіла. Можна порухати дещо плечима, покрутити головою вліво-вправо, упевнитись, що потилиця лежить зручно. Розм'якшіть ваші плечі, відпустіть живіт, дозвольте ногам вільно розслабитись і розтектись в різні боки. Відчуйте, як усе тіло поступово здається гравітації. Зробіть поглиблений вдих і м'який повільний видих. І ще раз вдих і видих. І ще трошки довший вдих і більш розтягнутий, подовжений видих. Відпустіть дихання, дозвольте стати йому природним, спокійним. Нехай дихання само знаходить ритм, у якому тіло почувається в безпеці. З кожним видихом відпускайте те, що вам більше не потрібно. Відпускайте напругу, думки, очікування. Відчуйте, як м'яко розчиняється день, розчиняється напруга, спочатку в обличчі, у щелепах, шиї, грудях. Відпустіть напруження, і тіло подякує вам за цю турботу.
Тепер зверніть увагу всередину, туди, в глибину, де є відчуття себе. Можливо, там, в глибині, є щось, що досі чинить опір, якісь переживання, страхи, сумніви. Дозвольте їм бути, не тікайте від них. Подивіться на них з любов'ю, як на частину себе, яка колись просто втомилась. Уявіть, що ви лежите в просторі, який безмежний, як небо. Це простір свідомості, спокою, присутності. І десь у цьому просторі з'являються ваші випробування, з'являються труднощі, з якими ви, можливо, стикаєтесь час від часу, якісь перешкоди. Одна за одною вони піднімаються на вашому небосхилі, ніби хмаринки. Подивіться на них, подивіться на них без осуду. Вони не вороги, вони посланці. Кожна з них прийшла не для того, щоб покарати вас, а для того, щоб навчити вас любити, любити глибше, ширше, мудріше. Кожна ситуація, що колись боліла, була доторком Всесвіту, який шепотів вам: ти готова зростати, ти готовий розкрити новий рівень себе. Погляньте зараз у своє життя. Можливо, ви згадаєте ситуації, які колись здавалися несправедливими, важкими, безвихідними. А тепер, озираючись, ви бачите, що саме вони зробили вас сильнішими, навчили вас розрізняти істинне і тимчасове, навчили вас не боятися втрат, бо за кожною втратою приходило щось глибше.
розуміння, співчуття, свобода. Коли ви приймаєте виклики з довірою, всередині починає розкриватися спокій. Ви більше не боретесь з життям, а дозволяєте йому вести вас. Це і є любов, не м'яка, а сильна. Любов, що довіряє процесу. Любов, що знає усе, що трапляється, відбувається, це для вас, а не проти вас. Зробіть зараз глибший вдих і уявіть, що з повітрям ви вдихаєте це відчуття довіри. Довіри до свого шляху, довіри до життя, до себе. На видиху відпускайте опір, відпускайте потребу все контролювати, потребу знати чому. Дозвольте простору просто бути. Дозвольте життю дихати через вас. А тепер відчуйте ваше серце. Але відчуйте його не як внутрішній орган, а як центр сприйняття любові. Там, де ви здатні бачити сенс у всьому, навіть у болі. Там, де будь-який виклик розчиняється в прийнятті. Пробудіть зараз у собі тиху вдячність. Вдячність за всі шляхи, що привели вас сюди, в цю саму точку, в якій ви зараз знаходитесь. Вдячність за всі уроки, які навчили вас бути справжніми. Вдячність за всі перешкоди, які відкривали шлях до любові. Дозвольте своєму серцю прошепотіти. Я приймаю, я довіряю, я дякую.
Повторіть це подумки кілька разів. Я приймаю, я довіряю, я дякую. З кожним повтором дайте більше м'якості, більше миру. Я приймаю, я довіряю, я дякую. Усе навколо вас – це прояв любові. Навіть те, що здається важким, навіть те, що поки болить, все це не покарання, а завдання, через які Всесвіт допомагає вам розкрити справжню силу. І коли ви навчаєтесь бачити любов у будь-якому досвіді, життя перетворюється. Тоді навіть темрява стає світлом. А тепер поступово почніть знову повертати увагу до свого дихання. А тепер відчуйте, як ваш живіт піднімається на вдиху і опускається на видиху. Відчуйте, як ваше тіло знову оживає, спокійне, відновлене, повертаються відчуття меж вашого тіла, його фізичних кордонів, відчуття пальців, тепла на долонях. Зараз робіть ще один глибокий вдих і з видихом м'яко поворушіться. Потягніться, як після гарного сну. Відчуйте легкість і пам'ятайте, щоразу, коли життя приносить вам виклик, воно робить це не тому, що ви зробили щось не так, а тому, що ви готові стати більшими, глибшими, свідомішими. І це найвища форма любові. Коли будете готові м'яко відкрити очі, залиште відчуття миру й довіри з собою, і нехай воно супроводжує вас протягом усього дня і усього життя. Намасте. Дякую за практику.